Єва розповідає про те, щоб навчитися вписатись зі зібратими та гастролювати з сином Уайльдом Вовком. Сімейний танець: як знайти своє місце як матір, мачуху та просто люблячу людину. Сучасна родина не завжди є стандартною картиною з підручника. Це може бути складним, багатогранним, але завжди, сподіваюся, наповненим любов'ю та розумінням. Останнім часом я все частіше замислююся над тим, як формується наша ідея батьківства та як змінюються ролі в сім'ях, де є усиновлені діти, мачухи та відчими. Нещодавнє інтерв'ю з Євою Сомерсом Купером, співачкою та матір'ю маленької Уайльда, змусило мене подивитися на цю проблему з іншого кута. Єва відкривається про свою подорож від того, щоб бути мачухою до 4 бонусних дітей чоловіка до народження власного сина. І, знаєте, її чесність і щирість дивовижні. Вона не намагається прикрасити реальність, а ділиться своїм досвідом, труднощами та перемогами. Це особливо цінно, оскільки невимовний стереотип про справжню сім'ю все ще панує в суспільстві, і людей, які знаходяться поза цим форматом, часто відчувають себе поза місцем. Бонусна мама – знайти своє місце в чужій історії. Найцікавіше, на мою думку, в історії Єви – це її роздуми про роль бонусної матері. Вона каже, що це виявилося для неї найбільшою зміною, ніж мати власну дитину. І я абсолютно з нею згоден. Коли ви приходите до сім'ї, яка вже має дітей, ви не починаєте історію з нуля. Ви приєднаєтесь до вже існуючого сюжету, де кожен персонаж відіграє свою роль, власну історію. І ваше завдання – не переписати цей сюжет, а знайти своє місце в ньому. Це непросто. Потрібно бути терплячими, розумінням та поважним. Вам потрібно дозволити своїм дітям вирішити самі, коли звернутися до вас за порадою чи допомогою. Вам потрібно бути готовим до того, що методи вашого батьківства можуть відрізнятися від методів біологічних батьків. І найголовніше, що ви повинні бути готові до того, що ви не заміните їх маму чи тато. Ви не заміна, ви доповненням. Я пам'ятаю перший раз, коли я прийшов до родини свого майбутнього чоловіка. У нього вже було двоє дітей, і я почував себе повністю загубленим. Я відчував, що завжди роблю щось не так. Я боявся сказати щось не так, робити щось не так. Я просто намагався залишитися в тіні і не заважати. З часом я зрозумів, що це неправильний підхід. Діти відчули мою нещирість і мені не довіряли. Я зрозумів, що мені потрібно бути більш відкритим, чесним і щирим.
Мені потрібно було показати їм, що я також хотів, щоб вони найкраще були для них, і що я готовий їх підтримати. Це було непросто, але з часом ми почали довіряти один одному. Ми почали говорити і ділитися своїми почуттями. Ми почали вирішувати проблеми разом і разом насолоджуватися успіхами. І врешті-решт ми стали справжньою родиною. Мама і дитина – новий етап батьківства. Народження вашої власної дитини – це завжди величезний перелом у житті жінки. Але коли у вас вже є діти з попередніх стосунків, цей момент набуває ще більш глибокого значення. Ви не просто стаєте матір'ю, ви стаєте матір'ю дитини, яка вже є частиною складної сімейної системи. Єва каже, що народження Уайльда було не настільки великою зміною для неї, як мачуха. Можливо, тому, що з власною дитиною ви починаєте з чистого шиферу, ви самі визначаєте правила гри. Але це не означає, що речі стають простішими. Навпаки, з приходом нового члена сім'ї в існуючій родині виникають нові виклики. Нам потрібно перерозподілити увагу, час та ресурси. Інтереси всіх членів сім'ї повинні бути враховані. І найголовніше, що вам потрібно підтримувати баланс між новими та старими стосунками. Британські традиції проти свободи вираження поглядів. Цікаво, що Єва торкається відмінностей у батьківстві у Великобританії та США. Вона зазначає, що в Лондоні все відрізняється, що британці дуже традиційні і що виховання дітей часто передбачає певні зобов'язання та ритуали. В той час як у США свободу вираження поглядів та індивідуальності більш цінуються. Я думаю, що це дуже важливий момент. Виховування дітей – це не лише питання методів та прийомів, це також є питанням культури та цінностей. Те, як ми виховуємо своїх дітей, відображає наш власний погляд на світ і те, як ми хочемо, щоб майбутнє виглядало. Чоловік – справжній батько, підтвердження цінностей. Єва тепло розповідає про те, як чудово спостерігати, як її чоловік знову стає батьком. Вона каже, що це підтверджує його справжню природу і нагадує їй, чому вона закохалася в нього. І я думаю, що це дуже важливий момент для тих, хто перебуває у таких стосунках. Спостерігати за тим, як ваш партнер стає люблячим і турботливим батьком, це одна з найкрасивіших і надихаючих речей у світі. Сім'я – це танець. Зрештою, сім'я – це не статична картина, а динамічний процес, постійний танець, де кожен учасник намагається знайти своє місце та гармонію. І не має значення, чи ви біологічний батько, мачуха, відчим чи просто любляча людина, головне – це те, що в цьому танці є любов, повага та розуміння.
Я думаю, що досвід Єви Сомерс Купер – це чудовий приклад того, як можна побудувати міцну і люблячу сім'ю, навіть якщо вона не відповідає загально прийнятим стандартам. І я сподіваюся, що її слова надихають когось у подібних стосунках, щоб продовжувати знаходити своє місце в цьому складному і прекрасному танці під назвою «Family». Поради та підказки. Будьте терплячі, будівництво стосунків з дітьми, які не є вашим біологічним, вимагає часу та терпіння. Не намагайтеся замінити їх маму чи тата. Ваша роль – завершити свою сім'ю. Поважайте традиції, поважайте традиції та цінності, які вже існують у сім'ї. Будьте чесними, будьте чесними та відкритими у своїх стосунках зі своїми дітьми. Люблю беззастережно, любіть своїх дітей беззастережно, будь то біологічні чи ні. Слухайте себе, не забувайте про свої потреби та почуття. Шукайте підтримку, зверніться за допомогою до друзів, родини чи професійних радників. Не бійтеся бути собою, будьте вірні своїм цінностям і переконанням. Насолоджуйтесь моментом, переглядуйте всі моми, що правили з свіймою. Сім'я – це не лише кров'яні кравства, але й вибір. Вибір любити, підтримувати і бути там, незважаючи ні на що. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам краще зрозуміти виклики та радості сімейного життя та надихне вас створити сильну та люблячу сім'ю, незалежно від того, яку форму вона має.